Судак двісті вісімдесят, а щука по двісті тридцять. Карась по сто двадцять гривень. Хек без луски сто шістдесят, молочний сто п'ятдесят п'ять. Є мінтай по сто п'ятдесят гривень, льодяна сто тридцять, акула двісті двадцять, мойва по сто вісімдесят є, камбалая по двісті п'ятдесят і скумбрія по двісті двадцять п'ять. Оселедчик по сто шістдесят є. Ось такий холодного копчення по чотириста п'ятдесят, сто сімдесят оселедець і двісті філе оселедця. Оселедець Матіас по сто шістдесят, і ось такий морожений є по сто п'ятдесят гривень. Кілька балтійська по сто тридцять, оселедець сто шістдесят, а філешка по двісті. Кальмар ось такий по двісті сімдесят гривень і окунь морський двісті п'ятдесят. Оселедець сто вісімдесят і по двісті є ось така філешка. І є матіас слабосолений по сто шістдесят. В упаковочках є по п'ятсот двадцять п'ять, сто п'ятдесят і триста двадцять, це вже, це вже почищений. Ось такий лосось, хребетики по сто вісімдесят гривень, по чотириста гривень ось така рибка, двісті п'ятдесят гривень це є оселедчик і по двісті п'ятдесят ще раз такий. Ось така салака сто шістдесят і мойва по триста гривень. Є салака велика по сто гривень. Філе коропа двісті шістдесят і стейк лосося п'ятсот п'ятдесят морожений. Хек аргентинка сто вісімдесят, льодяна сто п'ятдесят, окунь морський двісті сімдесят, скумбрія по двісті сорок, хек ікс ель триста п'ятдесят гривень, три креветки є. Філе окуня сто вісімдесят, тилапій двісті сорок. Так, є скумбрія холодного копчення п'ятсот гривень і горбуша чотириста сімдесят. Ціна на ікру. І тут є ще жива рибка. Короп по сто вісімдесят гривень, форель триста, щука двісті двадцять і радужна форель чотириста гривень. І ще є ось така масляна по вісімсот гривень. І ось такі рулетики асорті по тисячу двісті. Чищений короп є різний, стейки, ось такі по двісті двадцять, двісті сімдесят, білий амур двісті вісімдесят, форель чищена триста п'ятдесят, кальмари ось такі по чотириста гривень, сібас п'ятсот двадцять, м'яско лосося двісті п'ятдесят, стейки по дев'ятсот п'ятдесят, філешка тисяча гривень і шматками по дев'ятсот гривень, тунець сімсот гривень, форель червона по чотириста гривень. Є ще салака гарячого копчення і скумбрія холодного копчення. Різна сушена рибка, по ціні можна подивитись, також зблизити. І жива рибка тут є. Скумбрія велика двісті сорок гривень.